Неспокійна ніч четверга. Близько другої ночі по Харкову було завдано ракетний удар. Пошкоджено будівлю комунального підприємства та житлові будинки в Немишлянському та Слобідському районах. За медичною допомогою звернулись троє людей: сімнадцятирічна дівчина, чоловік шістдесяти шести років та шістдесятичотирирічна жінка. За попередніми даними, удар був завданий ракетою типу С триста.
Було дуже страшно, було дуже гучно. Діти злякалися дуже. Ребенку даже к скорую водили, потому что, ну, стресс был, успокоительное давали. Был с- очень громкий взрыв, потім вимкнуло світло, балкон у меня распахнулся, вспышка нереальная, как будто свет опять включили. И потом темнота, дети кричат. М, Это был жах просто. Всередині біль, то що отакі у нас біля нас живуть сусіди. Я не знаю, як на них можна сказати. Уже просто немає слів, немає ніяких до них е, відчуттів. Просто хочеться, щоб це все скоріш закінчилося і був мир на, на нашій землі, на нашій Україні.
Было очень громко, выбило окно.
Було дуже голосно, вибило вікно та на маму влетіло повністю. По голові її вдарило, розрізало руку. Вікна немає, гучно дуже було, двері теж від уламків, там дірки. Жах, коротше, кухні немає, все пообвалювалося, стелі теж на кухні немає. У кімнатах все також дуже погано. Двері деякі повилітали, вікон повністю нема, все попадало, погано все дуже.
Я прокинулася о другій годині ночі а, від блискавки. У мене вікно в мене дуже світло прям загорілося. Потім а, прозвучав вибух, і ми з батьками зразу побіжали в коридор, щоб, якщо що, скло не посипалось на нас. Ось там до чотирьох годин просиділи, і потім а, вийшли, вже почули, що вже більш-менш добре. Ось, е, і я на- нарешті змогла поспати. Дуже страшно було. Це, це жахіття. Дуже страшно було.
Я сидел за компьютером, играл, и произошел взрыв.
Я сидів за комп'ютером, грав і стався вибух.
Конечно, непонимание сразу произошло, что случилось.
Звісно, нерозуміння відразу сталося, що сталося.
Пошел, посмотрел, нет окон.
Прийшов, глянув, немає вікон.
Все люди на улицу повыходили.
Усі люди на вулицю повиходили.
Первая полиция приехала, э, пожарные, скорая помощь.
Перша поліція приїхала, потім пожежники, швидка допомога.
Я сразу пошел к подруге смотреть, что у нее дома, потому что ее дом был ближе к взрыву.
Я одразу пішов до подруги подивитися, що в неї вдома, бо в неї будинок ближче до вибуху.
Вот.
У неї повністю вікна з петлями вирвало.
У нее полностью окна с петлями повырывало.
У мене тільки одне з петлею вирвало.
У меня только одно с петлей вырвало, Я второй раз такое.
А решту було розбито.
Ну, не то, что страшно было, непонимание вообще, что вокруг происходит.
Не те, що страшно було, нерозуміння, що довкола відбувається, бо сидиш, світло пропало, у пилу все, і дзвін маленький у вухах був.
Потому что сидишь, свет пропал, в пыли все. Ну и звон маленький в ушах был.
Було пошкоджено десь сто сімдесят вікон, п'ять покрівель, дванадцять житлових будинків. На одному житловому будинку було пошкоджено Ц О і на одному будинку було пошкоджено водогін. Два будинки у нас залишилися без газопостачання, на теперішній час відновлюються. На теперішній час працюють підрядні організації по закриттю контурів, відновленню газопостачання, водопостачання, центрального опалення, хоча на теперішній час його немає, але ми його відновлюємо. Працюють Доремстрой, відчищають проїжджі частини доріг, працюють Зеленбуд по краніровці та сносу сухостоєвих дерев'я, які були пошкоджені. Тобто дуже злагодно, до кінця дня ми все відновимо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.